Добрий день. Замітьте, добрий день. Не добре времени суток. Так як мені кажуть щирі ухилянти, то есть щирі українці. Розмовляю чисто. Бачите, я навіть не можу, я хотів це відео зняти чисто на українській мові, але в мене не виходить. Тобто я зрозумів, що я в шостому поколінні вже живу именно на цій землі, в цьому місці тут, плюс-мінус тут 20 кілометрів. Можете посчитати, скільки це, 300 років. Я не знаю український язик нормально. Тобто я не можу зняти відео на українській мові. Тому що це самий топовий такий коментар. Або чому не воюєш? Чому ходиш по лісах? Чому ходиш по этих? А чому жопу не їдеш мить? Тим людям, яким подривали ноги, руки і все. І вони зараз в госпіталях лежать, і жінки розказують, що не вспівають мить цих чоловіків. Це ж жіночі коментарі в основному. Чому не воюєш? Я думаю, знаєте всі відповідь на це. Тобто сьогодні я вирішив, це я вчора йшов і домик отей, що я казав, що людина построїла. Рішив именно я провірити, бо я чув, що його розграбили, так тоді не хотів підходити до нього. А зараз отут нормальний підйом такий. А зараз, думаю, сам убеждусь. Розграбили, правда це или нет? Уже отсюда бачу, що. Я помню, як строїли його, да, помню. Пасіка тут була, людина. Пчоли везде були. Може, він і строїв ради пчол. Ого. Я помню, воно якоюсь вагонкою було вбите, її всю поснімали. Так що люди праві були. Ого, розчехлили її повністю. А видно, людина добротно делала. Як вони кришу ще не сняли. Це виходить на бетонних. Йо-моє, пол все сняли. Люди. Ну тут, звісно, ще брус, як вони це все не добрали. Та тут і таблетки видно якісь. Да, вона вся ця була оце така.
Типа така, як вагонка, чи як воно називається, я не строитель. Даже людина пробувала все. І окна позабивати. А, то поставалося, поставалося. А просто можна було поставити, знаєте, щоб двері відкриті, людина прийшла, віддихнула тут. Ну чо, ні, треба воровати або красти. Це ж на бетоні, видно, бетонні стовби якісь бетонні стоять. Тобто добротно людина зробила, який вид тут. Це скільки труда людина вложила, йо-моє. Як вони не добралися до криші ще? Це, мабуть, просто ще не дійшли туди. І це буквально, я не знаю, за місяць розчехлили, навіть менше. Тобто вона була ціла. Ну я ж видно, що тут добротно діло. А тут би таке місто було б класно віддихнути, прийти. Любому человеку зайди, якщо ти чоловік. Тут таке окно було красиве, туди вид. Прийди собі як людина і віддихни. Остав після себе порядок. Я не знаю. Ну що тут говорить? Слава Україні! Надо кричать всегда. Оце в такому случае надо кричать «Слава Україні!» Що і це построять, мені люди розкажуть, ми відстроїмо нашу неньку Україну. Що ви відстроїте? Подивіться, ви все розікрали. Тут же ж нічого не можна оставити, тут же ж все, сука, вкрадете ви. Відстроять вони. Все, що було, вже все відстроїли, блін. Да, чесно, навіть якесь реально зло взяло, блін. Скільки людина жалко, скільки людина трудилась, я ж її бачив, яка вона була ціла. І дійсно тут так чистенько було. Отут у нього пасіка була. І тут, і тут. Це ж він, я так поняв, дорогу, а він сюди, мабуть, заїжджав, завозив. Даже до електрики, якщо що, можна. Ну тут 10 тисяч, мабуть. Я не розбираюсь. Ну, по-моєму, да. Десятка тут іде. Чи сімерка. А може і менше, хрен його знає, хто в електриці розбирається. О, де я дивлюсь, там дачі побомбили, йо, пересете. Там побомбили дачі, люди все. Молодці, молодці. Молодці, надо казати по-українськи.
Ой, це, звісно, да. Ну, це таке от відео, я не знаю, коротке, чесно. Ну, я не ожидав, я думав, що менше так. Просто жалко за людину, за труд, скільки людина трудилася. Він, ну, літо, мабуть, ціле сюди возив, я не знаю, як він тут виїжджав. Ну, це на машині, може, трактором. Бо я ходив часто туди на свою, я коли землянку ще цю робив. Якраз він це время і строїв. Да. Ну, це таке от відео, в принципі. Коротке і понятно. Так що опять пишіть мені там всяку херню, гадость на мене. Так як завжди. Большинство. Я почитаю. І поудаляю, кого не треба. Потім ще й пишуть, жалуються, що удаляєш. А зачем мені ці оскорблення? Зачем мені ця вся штука? Я що, оскорбляю вас чи що, що ви пишете мені такі гадості? Кстати, в телеграмі групу теж удалив. Там такий треш робиться. Це жесть просто. Ну, я думаю, все понятно. Не знаю, бережіть себе, що тут можна сказати. Бережіть, если ви хороший чоловік, держіться, таких же всі вместе держіться, потому що тут не виживеш по-другому, по-любому. До побачення. А я пішов далі ходити по лісах, як мені пишуть, ніхера не робить, по гаях і так далі.